Єдинку чемпіонату України з футболу серед команд другої ліги. Група Б металіз «Металіз-1925» приймає. Олександрію зустрічаються другі склади цих команд на стадіоні Колос у Борисполі. у першій команді. Сьогодні ці гравці у стартовому складі металіста 19 19-25Б. І цей поєдинок розпочатою да, та футболісти Олександрії М'яч у них на правому фланзі простріл 19-25Б. Тоді переміг навісла передача удар. Класно тут 19 19-25Б. Зараз небезпечно. Олександрія ватаці! Потімко, ковчасно виходить. Скородже кут обстрілу. І вибивають м'яч. Боротьба за підрибиранням. м'яч знову відлітає до смітюха. Він вривається в штрафний майданчик. Погорілий тут працьовує в захисті. Смітюг прострілює, але нападникам металіста 19-25 не вдається пробити поворота. Їх атака триває. Навіз на дальню стійку. Карпізін не влучає поворотах. Що ці команди грали між собою в чемпіонаті УПЛ 19. Карпізін на обінаю віддає передачу Семель. За меж штрафного майданчика пробиває. Перехоплення зараз від футболіста металіста 19-25. Панченко. Класна передача в штрафний майданчик. Удар не найкращим чином дається в цьому епізоді. І голкіпер парирує. Романенко на лівому фланзі. Лівою ногою виконує навісну передачу. Небезпечно на дальній сітці. Белицький на правому фланзі, а Смітюх на лівому. Якраз на нього передача. Яке переведення від Панченка? Удар поворотах неточний. точний. Устінці двоє гравців. Олександрії біля м'яча йде навісна. Передача небезпечно! Як зараз небезпечно біля воріт металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять покійно збираємо руки. Белицький зберігає м'яч в межах поля, але відпасовуючи назад, грає на суперника на Базаєва. Базаєв Базає простовка на Погорілого, Тут далі виробиває самостійно і Відкриває рахунок у цьому поєдинку. Просилася десь передача на Галаяна, який вривався в трапний майданчик, Але вистрелив форвард самостійно і відкрив рахунок на 34-й хвилині поєдинку. Боротьбу Базаєву програв і Ткаченко, і обінає. І знову Лицький тут програє боротьбу. І Романенко вчить перед по лівому флангу. Віддає штрафний майданчик. Небезпечно, небезпечно. І знову вбивча позиція. Ти передача, куди було вривання, і Олександрія виходить в атаку. М'яч уже штрафного майданчику. Удар! Повернення м'яча на лівого захисника. Його простріл. М'яч штрафного майданчика. Передача п'ятою. Удар неточний від Радченка. Атака металіста 19-25. у Белицькому на правому фланзі він штрафного майданчика зміщується під ліву ногу. Пробиває удар неточний. І втрачають м'яч футболіст Металіст металіста 15-25. Перспективний вихід у контратаку для Олександрії. Пас на Базаєва. Потім кой! Був період цьому матчі, де, десь нервово діяли гроші карківської команди І в цей період. Якраз таки Олександрії вдалося вийти уперед. Базає до штрафного майданчика. а той з розвороту пробиває. Удар блокують. Були потрібними, виглядало так. Металіст 19 звец атакує. Карпізін зміщується у центр, пробиває. Зараз знову є простір для атаки. Базаєв, повертає мяч штрафний майданчик. Тут гострий кут, але простріл не можна дати пробити в цьому епізоді. Ну і допрацьовує до останнього кондратюк. Таки завдає удару воротах Шаповалова, але не влучає. Боротьба в знаходить можливість ухань вибити м'яч, але підбирання за металістом. 19-25. Ващенко. Алаян з м'ячем він у штрафного майданчику намагається розпитати. Потапенко пробиває, порирує потімкове підбирання за Олександрією погорілий. Під удар є удар вище воріт. Але був дотик під час цього удару у футболісті металіста 19 25 Його навісна передача з правого флангу. Дальня стійка. Є удар по воротах! Як там абсолютно один залишився в цьому епізоді Радіон Плакса. І розстріляв ворота. Питання, звісно, до розташування футболістів металіста 19-25. Бизу, а над ним Гопкало та Пільганчук. Але в атаці Олександрія удар за меж трафного майданчика. 19-25 м'яч втрачають. Не схожі сьогодні підопічні Сергія Карпенка на самих себе Я, що тут можливо зараз вдасться організувати господарям атаку. Карпізін біля штрафного майданчика в штрафний майданчик віддає передачу. Смітюх падає, і арбітер призначає пенальті у ворота Олександрії на 70 70-й хвилині. Обінає проти Долгого. пробиває Самуель і впевнено реалізує цей 11-метровий удар на 71 й хвилині поєдинку. Металіст 19-25. Ващенко пробиває з неочевидної позиції. Поперечка рятує металіст 19-25. Статичне положення отримав м'яч. Бобкало його зміщення у центр. Шукає можливість для удару. входить штрафний майданчик. І потрібен удар по воротах. Є цей удар над поперечкою. Бразилець зміщується у центр, Віддає далі пас на Петрика. Трошечки засильно, але м'яч серіано штрафного майданчика. Пільганчук проти нього. Плакса проходить Пільганчука. Плакса в штрафного майданчику. Під удар на Ващенка. Ващенко лівою ногою пробиває. Уже не буде особливого сенсу. Удар за меж штрафного майданчика. І навіть 4 хвилини арбітер не дає дограти, зважаючи на ті паузи.